А що мені сьогодні прийшло? Новенький акумулятор для окулярів. Виглядає дуже круто. Має містити дві батареї на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Опа, нічого не містить. Так, це що, просто кейс, а батарейки треба окремо докуповувати. Так, виявилось, що треба було уважніше читати опис товару. Я купив просто кейс без батарейок. Тому придбав окремо такі от дві. Ставимо. І тут навіть видно рівень заряду. І тепер мій сетап перетворюється з такого на такий. На голові виглядає якось так. Напишіть, чи стали б ви користуватися такими примочками, чи в принципі ви знали про них, бо, якщо чесно, я сам тільки нещодавно дізнався і то випадково побачив якесь відео в Тіктоці, а до цього мучився з павербанками, зарядками, довгими дротами і так далі. Можливо, знаєте ще якісь лайфхаки, як трошки спростити собі життя. Буду радий почитати.